Відповідь, чи Шарій агент Кремля. На сьогоднішній день не встановлено рішенням суду щодо того, що Шарій агент Кремля. Це по-перше. По-друге, такі звинувачення не можуть будуватися на припущеннях. За припущення доведеться ж сплатити цивільний позов у суді від одного до десяти мільйонів гривень. Чи ви можете заплатити це Шарію потім? Думайте перед тим, як щось казати в інтернетах чи публічно. Бо Шарій вас може виїбати. От і все. Тому дійте у нормах права і у межах права. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, продвигайте відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду. От. Буде цікаво. Тому перед тим, як когось звинувачувати, потрібно подивитись на себе, на себе любимих, а не на когось. Стосовно, чи він агент Кремля, Кремля, Шарій, це припущення. І все. Звинувачення, згідно Кримінального кодексу та Конституції, не може будуватися на припущеннях і будуть трактуватися на користь цієї особи. Я нагадую всім тим панікерам, які кажуть, що Шарій агент Кремля. Ви спочатку знайдіть ці документи, зверніться до суду, от, чи до адвоката Шарія там з позовом, що він агент Кремля. Тоді поговоримо. А поки це спірне питання. Я от стверджую, що Шарій сам по собі це ленінець. От. Комуніст. Лівак. От. Тому Шарій не зможе на мене подати в суд. Чому? Тому що ну, він же співав, що Ленін завжди молодий. Співав, співав. Шарій захищав ліву ідею, захищав. Це всім відомо. Факт. Тому якось так. Казати правду завжди вбивчо. Чи може Шарій щось сказати? Може. Ну, в рамках законодавства Іспанії може. Але переходити межу ніколи не можна, навіть Шарію. Це я на ньому нагадую. Що казати про нацистів в Україні я б не рекомендував. Нацистів в Україні, якщо є, жоден нацист Шарію не загрожував і не загрожує. Це агенти спецслужб вам загрожують Шарію.
а не хтось інший. А то ваші заяви – це лише домисли. А якщо на вас подадуть в суд українські нацисти? Ну, от просто подумайте, на один мільйон гривень. За те, що ви кажете, що вам там хтось погрожує. Ну, так доведіть. Скріни покажіть, що фашисти вам там загрожують і так далі. Якщо ідейні на вас подадуть до суду, ви заплатите зі своїх грошей в один десять мільйонів гривень моральної шкоди, яку ви завдаєте правому так званому движу. Зможете заплатити? Я думаю, що зможете. Подумайте над своєю поведінкою. І раджу вам, пане Шарій чи не пане Шарій, вказувати у своїх відео, що це агенти українських спецслужб, а не праві. Тому що праві, так звані у лапках, всі під контролем Служби безпеки та Ем Ве Ес України. От і все. Тому не кажіть неправду, бо я та мій адвокат змусять вас спростувати цю інформацію. Тому не раджу, пане Шарій, розказувати у своїх відео, що вам загрожують праві. Тому що я можу на вас подати до суду за звинувачення, які ґрунтуються на припущенні. І ви будете вимушені спростувати це і заплатити один мільйон гривень моральної шкоди кожному, хто на вас подасть до суду. Одумайтесь, що ви там робите. Одумайтесь, в Іспанії, одумайтесь. Якби потім ваш карман не був порожнім від позовів. Подумайте над цим. Це не погроза, це попередження. Шарій. От і все. Жодних злих намірів щодо Шарія ми не маємо. От, ми просто кажемо, що він лівак. От і все. Ворог чи не ворог України встановить суд. Але, на жаль, ліквідований суд не може встановити до кінця. Якось так.